Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні неділя і вирішив зняти невеличкий відеоотчет про пророблені роботі за неділю. Значить, хотілося і швидше зробити все, але виникають проблеми, незалежні від нас. Значить, по гідравліки в мене був на старому моторі зроблений від одного НШ, підключена і гідравліка, і гідропідсилювач руля. Все воно було послідовно під'єднано. Значить, НШ качав на насос-дозатор, з насоса дозатора йшов на гідророзпределитель, на гідравліку, і так усе робило. Заливав масло МГ-10, як і в мотор. І все воно, в принципі, робило. Але проблема. Як тільки похолодало, масло густіло, і як заведеш трактор, ну прямо він гудів увесь, аж розривався вроді би. Така потужність, поки те масло прогріється, це з півчаса треба було поробити. Ну так же тож балакав з товаришами, аби чи жить чого. А в товариша у кейсі, каже, мене по регламенту буду міняти, і масло хороше через фільтр для гідравліки, спеціальне, м'якеньке, в'язкеньке, хороше. Ми, каже, потім після цього кейса воно стоялося, заливаю в МТЗон і робимо. <laughs> Кажу, давай і мені такі, я ж залю, що в мене фільтр теж стоїть. Ага, і отож я залив, тоді собрав же ж, підключив, все, гідравліку пробую, все хорошо, гідравліка робить, кинувся руль крутить, еле-еле щось там непонятне, коротше, погано робить. Я вже туди, я вже і сюди, і давай передивився, <laughs> думаю, подивився, в Ютубі є, як розбираються, може почистить, може що розібрав, все нормально. Та що ж таке, опять поставив, масло злив, залив. Коротше, поставив, опять та сама проблема. Позвонив тоді у Суми, той там фірма, що по гідравліки, по тому, ну, продають і ремонтують, подвіз провіряють. Ага, зробили одвіз, ото вони мені передивилися, виставили вроді би там якийсь тиск на тому, на приборі. Все нормально. Каже, тільки немає там упорів, щоб там скількись в одну сторону, скільки в другу, потім далі не проверталось. Ага, та я ж і кажу, оце залив таке масло з кейса, жиденьке, щось воно погано робить. Ой, каже, цей чоловік, що робив, не робитиме він на цьому хорошо, на такому маслі, цей насос-дозатор. Та тут він у мене ж і зроблений, це там теж ж робив, ось сюди все його під'єднував, ну зробив як зробив. Туди ж лазить теж неудобно, поки витягнеш, поки прикручуєш шланги, усе морока, коротше. Того забирав времени. А каже, сюди тільки лий таке МГ-10, щоб воно в'язкеньке, воно жорсткеньке було тоді, то і воно і буде працювати. Ну, а я ж його не зливав, приїхав, поставив. Та сама система. Дзвоню товаришу, кажу: "Андрюха, якщо воно все не зіллється, я залью МГ-10. У мене є, не перемішається, ну, хуже не буде". "Та ні, вроде нормально. Лий". Заливаю густішого масличка, скільки там 2 літри входить в цей гідропідсилювач. Ага, все, хоп, і почало робити. От така, проморочився ж страшне. Ага, тоді попроводив, так же ж, зараз сюди під'єднав акумулятор, провожу проводку, звідси воно в мене ж було ось розкручене, та все далі розкажу. А так усе побрав вже ж у гофрочки, сюди це пішло в мене, буде йти на фари, з тої сторони під'єднав генератор. Генератор сюди три вивів, як у старому було ж, один плюс, отам клемка. А, погано поки, ну, коротше, один провод на самий товщенький плюс іде, тоді оце ж на возбуждення йшов і випустив, ще зробив проводок, теж, думаю, під'єднаю, десь ж в мене на тахометр. Так само сюди у другу гофрочку взяв, акуратненько провів на стартер, на втягую ще, і ще один проводок пішов там на температуру, ну, щоб на температуру приєднав. Ага, а перед тим вже як розбирати ще з осені, щось у мене отказало з ключа заводиться. Клац, реле, мабуть, втягуюче і не робило. Опять же ж поставив ключик, клац, не заводиться. Ну ладно. А все ж тут вже підключив, вже так, як і було, генератор, стартер. Ага, завів опять його через ключик, перекрив контакти. Коло стартера чи коло генератора лазимо. Не дає зарядки. Усе вроді є, куди не той, нічого не дає. Тоді вже вчора, це я в п'ятницю ще лазив. Сусід, він електриком. Ага, вже з ним давай сільсоветуватися, що до чого. Каже, це другий вже генератор. Тут треба постійно, щоб на оцю клему, вона N, ні, F буква на ній обозначена. Буква, оце я під, ага, так, буква F, а то перший отуда, це погано. Оце перший там плюс із акумулятора йде, тоді буква F, тоді йде мінус нарисований, а тут буква N на ньому стоїть. Ага, значить так, і лампочка ж тепер не виходить контрольна, тому що ця постійно должна, щоб 12 вольт на букву F, на оцей синій в мене проводочок, щоб сюди постійно 12 вольт теж підходило. Давай ми морочиться, ото. Вчора лазить, хорошо, приїхали діти, так зять помагав мені, він хоч трошки бачить, а там у щитку ж Страшне он скільки може видно. Розібрали і провода ж, і підсоєднять, і те реле там аж у проводах, щоб його достати. Тоже сложно. Ну, коротше, достали, почистили контакти, під'єднали усе це діло, цей генератор. І так як уже ж той мінус, це я не знаю для чого. Може хто знає, це ж і хочу, щоб може хто підскаже, для чого цей мінус. Собственно, і без нього заводиться і той. Оцей контакт, що буква N нарисована. Ну, коротше, там 12 вольт. А цей видає при зарядці, ну, 6 або ж там вже 14, значить цей ровно половину видає. Для чого він? Що? Як тепер мені підсоєднять цей тахометр? Я ж вивів проводок. І вже така аж розстроєний. Вроді би ж я ж не винуватий. Купив, ну робить, він же ж для чогось придуманий. Чого такий придумали, що нема для тахометра? Може, на тракторах є, то, будь ласка, підскажіть, у кого такий генератор, як підключається тахометр. Чи може там треба новий датчик кудись уставляти для нього. Коротше, такі розстройства. І ото так двигається робота. Ну, а так, собственно, усе підключили ж. А ще що поробив теж. Тут же ж глушилка оця тепер не то, що газом збавляється, а ось спеціальна глушилка тут ось така ж на тому тягать тросиком теж. Також і цей же ж газ теж перевів на тросик. Поробив тут, зробив таке кріплення ось, а тепер ж до цієї лапки ось з'єднаю і буде хорошо робить, щоб не на тому. А це тросик на глушилку ось із москвича якраз розбираю, там і провода, і все на світі, і ось глушилочка така виходить. Ну і сюди теж учора ж лазили цілий день. Через отакий розйомчик рішив вивести отуда наверх. Ось далі йтиме жмуточок, щоб вивести наверх там, тоді ж підсоєдінять оті верхні і фонарі, і габарити, тормоза. Ну, може ж там якийсь світильничок, ще може якусь і музику пристрою. Не тільки ж. Та й сам люблю, як їде, щось балакає, чи музика грає, або ще хто і молодший після мене буде. Ну, коротше, то пролазили. Одрегулював тиск на тому. Ну, заводиться, в принципі, він з полоборота. Ось зараз включаю, такий ключик у мене. І працює. Так. Диму здорово й немає. Отак. Усе вроді робить. Ну, як ще багато треба ладити. Там всередині уверх доробить і фари підключать. Один написав, що то виходить за такий прилепок, який що вниз, а воно чого і вниз виходить? Того що То вже рішив вже, ну, може, воно красиво кому, мені красиво. І той. Самі фари широкі, якщо б їх аж вище поставити, то дуже високо ще кабіну треба піднімати. А так я просто їх опустив, кабіна ось, а цей приліпочок зробив трошки нижче. І того воно так вийшло. Ну, з кабіни воно, собственно, обзор хороший. Обзор буде хороший, видимо, ось так. Ось я дивлюся, не закривають не ті. Це ж зроблені в мене поворотники. Ну, здорово вони закривають. А це ще й хорошо опустилося, не так сонце світитиме у глаза, бо другий раз, як вже чи на сході сонця, чи при заході, так і погано б'є, ніяк не закрутиться. І ще такий навісик, тепер мені не треба і дворників ставити. Отак через вік чи через ті вигляд мають зеркала. Сюди теж буде хорошо, удобно дивитися. Отака робота, так крутиться. Отак трактор робить. Хочеться, звісно, вже і гарцануть на ньому попробувати, як їде, як той. Ну а так, слухається хорошо. Обертів. Глушилка теж цікаво, ось підійшов, хай може вона трошки і невдобна, ну вдобно навіть ось із цього підняв. Все заглохло. Так що отаке дуже велике прохання, хто знає, як сюди до цього ж генератора, та підключіть тахометр. Він вже куплений у мене. Все проводки протягнуті, там осталось під'єднати. І така ж, я ж кажу, якась аж обіда й досада, я ж не вибирав. Думаю, все ж нормально, як і обично, все можна. Чи може перероблювати його. Ну, дуже велике прохання, хто знає, підскажіть, будь ласка, напишіть у коментарях, як чи новий його купить та й вже ставить, чи підходить воно сюди МТЗоновський, той, що виведено на ньому. Отаке. Отаке коротеньке відео, поки земля замерзша в нас сьогодні зняв, щоб хто цікавиться моєю працею, щоб теж були в курсі діла. Ну, і отчитатися, чого воно так довгенько движеться. Так що, отакі діла. На цьому всім миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей.